Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC The Betrayal of Jimmy. І в нас нове завдання, типу навіть, я не знаю. Там слово англійське party. А, тобто вони охороняють, там один охоронець і там один ящик якийсь там. Гаразд, поліцейський. Недалеко, гаразд. Ось так. Будемо ящики знищувати. З однієї сторони просте завдання на перший погляд, а з іншої ні. Тому що інколи охоронець може там стояти, озброєний охоронець. А зброю я не можу, тому що... Ось і він. Тому що поліцейські на мене будуть злитися. Ось так. Хедшота йому дав. Добре, що поліцейського поруч не було. Так, рухаємось. Досить швидко. Головне, щоб мене там не помітили. Десь там має бути охоронець. Не чекали, ха-ха. Даремно. Поки ще вони навіть... А той почув постріл, але не встиг зреагувати. Тут можна і перелізти через паркан. Ось так. Ой. А, все ж постріл. Почали. Вони постріл. Гаразд. Залишилось ще два ящика. А вони не очікували, що я звідти зайду.
Та куди? А, поставали де завгодно, перекрили все. Та пропустіть. Поставали, перекрили все.
Sometimes I even impress myself.
Гаразд. Гаразд.
Get ready to eat bullets, asshole!
Ану, вилазь. Вилазь, кому говорю. Все, один ящик знищили. Там поруч поліцейський був. <clears throat> І він даже хоч і вчув постріли, але не помітив, хто стріляв. Ось так. Трохи боком. А там охорона більш серйозніша. Нехай поліцейські.
Say goodnight, fucko.
Ось так. Все. Тепер назад. Поліцейський чув постріл, але <clears throat> воно біжить. Думає, хто це зробив? Хто це зробив?
I could do this all day.
Хто там стріляв? А прийшов. Для нього це буде загадкою. Хто це зробив? Все, ми приїхали на зберігаючу зону. На С. Нічого собі. 150 баксів отримали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайочки. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!